Sony могли викупити весь кіновсесвіт Marvel. У кінці дев'яностих Marvel перебувала у фінансовій кризі. Продажі коміксів падали, компанія не мала стабільного прибутку і шукала способи вижити. Вони вирішили продавати права на своїх персонажів кіностудіям. І ось приходить Sony Pictures, які дуже хочуть зняти фільм про людину-павука. Marvel каже: двадцять п'ять мільйонів доларів і весь наш всесвіт Marvel ваш. Sony відповідає: ні, дякуємо, нам цікавий лише Людина-павук. Хто взагалі хоче щось знімати про Айронмена чи Тора? Боже, як вони помилялися. І вони купують права лише на Людину-павука за сім мільйонів доларів. Marvel розуміють, що студії не вірять у їхніх персонажів, і вони вирішують створити власну кінокомпанію Marvel Studios. Вони беруть у кредит п'ятсот двадцять п'ять мільйонів доларів, щоб самостійно знімати фільми. У дві тисячі восьмому році виходить Залізна людина, і це був справжній бум. До дві тисячі двадцять третього року кіновсесвіт Marvel має понад тридцять фільмів і тридцять мільярдів касових зборів. У дві тисячі п'ятнадцятому році Sony погоджується на партнерство з Marvel, щоб включити Людину-павука до кіновсесвіту Marvel. Дякуємо Sony, що не викупили Marvel. Ще більше про бізнес у моєму телеграм-каналі.